Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 49-й урок курсу географії 7 класу «Кліматичні пояси і типи клімату Євразії». Географічне положення, величезні розміри Євразії та складний рельєф визначають надзвичайне різноманіття її кліматичних умов. Завдяки великій протяжності материка з півночі на південь, Євразія розташована в усіх кліматичних поясах північної півкулі, у межах яких виділяють всі типи кліматів Землі. Порівняно з іншими материками, для Євразії характерне поширення континентальних типів клімату. Для найпівнічніших островів Євразії, а в азіатській частині для північного і північно-східного узбережжя Євразії, що прилягає до Північного Льодовитого океану, характерний арктичний клімат. Тут панують протягом року холодні й сухі арктичні повітряні маси і високий тиск. Вони зумовлюють низькі температури повітря протягом всього року. Це клімат арктичних пустель. Північну полярну ніч змінює полярний день. Середня температура січня становить мінус 28, мінус 40 градусів за Цельсієм, а влітку близько 0 градусів за Цельсієм, бо сонце протягом тривалого часу низько висить над горизонтом і не прогріває землі. Навіть в цю пору року тут випадає сніг. Дмуть сильні вітри, хмари затуляє сонце. Невеликі опади, 250 мм опадів на рік, випадають у вигляді снігу. На поверхні морів формується стійкий льодовий покрив. Субарктичний пояс охоплює острів Ісландію і вузьку частину крайньої півночі материка від Скандинавського до Чукотського півострова. Клімат тут субарктичний, із суворою тривалою зимою і порівняно теплим, але коротким літом. Взимку з північно-східними вітрами сюди надходять арктичні повітряні маси, а влітку західні вітри приносять помірні повітряні маси. Зима холодна, особливо в Азії, де спостерігаються найнижчі температури в усій північній півкулі. Так, для східної частини субарктичного поясу характерний різко континентальний клімат. В межах його поширення річна амплітуда температур настільки велика, що подібної немає ніде у світі. Для середньомісячних температур амплітуда становить 50-65 градусів за Цельсієм, а для екстремальних досягає 102 градуси за Цельсієм. Така величезна амплітуда зумовлена вкрай низькими зимовими температурами. Не випадково саме тут знаходиться полюс холоду північної півкулі – місто Оймякон. Гірські системи закривають місто від пом'якшувального впливу океанів. Це спричинює застій дуже холодного повітря у міжгірних улоговинах, тому середні січневі температури повітря опускаються тут до мінус 50 градусів за Цельсієм, а в Оймяконській улоговині морози досягають мінус 70 градусів за Цельсієм. Оскільки порівняно невелика кількість опадів тут випадає переважно влітку, сніговий покрив незначний і поверхня промерзає на велику глибину. Літо тепліше, ніж в арктичному поясі, на півночі близько плюс 5 градусів за Цельсієм, а на півдні до плюс 15 градусів за Цельсієм.
На південному узбережжі Баренцевого моря, півночі Скандинавського півострова та острова Ісландія сформувався вологий клімат, де зима більш волога і м'яка з температурами -8 до 0 градусів за Цельсієм, а літо прохолодне з температурою не вище плюс 10 градусів за Цельсієм. Також панують сильні вітри. Опади близько 500 мм у вигляді дощу і снігу випадають рівномірно протягом року, що пов'язано із впливом теплої норвезької течії, що є відгалуженням північноатлантичної. Але через низькі температури повітря води випаровується мало, що призводить до заболочення значних площ. Найбільш широка і масивна частина Євразії лежить у межах помірного кліматичного поясу, для якого характерна доволі чітка зміна чотирьох пір року. Протягом року там формуються помірні повітряні маси і низький атмосферний тиск. Через значну протяжність поясу і панування західних вітрів добре простежується зміна типів клімату із заходу на схід. Тому в межах цього поясу виділяють чотири кліматичні області: помірний морський, помірний континентальний, континентальний та мусонний. Якщо межі кліматичних поясів мають широтну протяжність, то межі між областями близькі до меридіанів. Область помірного морського клімату включає крайній захід Євразії вздовж берегів Атлантичного океану. Тут протягом усього року клімат формується під впливом повітряних мас із Атлантичного океану. Літо прохолодне від плюс 10 до плюс 18 градусів за Цельсієм. Середня температура плюс 10 градусів за Цельсієм. Зима відносно тепла. Температура повітря тут коливається від 0 до плюс 6 градусів за Цельсієм. З середньою температурою повітря вищою за 0 градусів за Цельсієм. Опади випадають протягом усього року рівномірно, всього понад 1000 мм на рік. Під час проходження циклонів погода швидко змінюється, влітку можуть бути похолодання, взимку відлиги. Півострів Камчатка розташований в області морського помірного клімату з нестійкою погодою, активною циклонічною діяльністю. Взимку часто буває мряка, довго тримаються тумани, сніговий покрив нестійкий, а влітку погода хмарна. На схід до Уральських гір розташована область помірно-континентального клімату, яка переходить від морського до континентального. Для більшої частини Європи, в тому числі й України, характерний даний тип клімату. Йому притаманні значні відмінності в температурі за сезонами. Зима помірно холодна, часом з морозами до мінус 6 градусів за Цельсієм. Літо тепле, середня температура липня плюс 18, плюс 20 градусів за Цельсієм. Погода нестійка, взимку бувають відлиги, а влітку часто йдуть дощі. Річна кількість опадів, що випадають переважно влітку, становить 500-700 мм. За умови віддалення від океану різниця літніх і зимових температур зростає, зима стає холоднішою, опадів меншає, а випадають вони здебільшого влітку. Значна частина Євразії за Уралом, Сибір і Центральна Азія лежать в області континентального клімату, де весь рік панують континентальні повітряні маси. З півночі сюди вільно надходять арктичні повітряні маси, а в холодну пору року панує високий атмосферний тиск. Це призводить до застою повітря і низьких температур, що опускаються до мінус 50 градусів за Цельсієм і навіть нижче.
Протягом тривалої зими поверхня суходолу сильно перехолоджується до мінус 20 градусів за Цельсієм, а влітку перегрівається до плюс 22 градусів за Цельсієм. Інколи спека нагадує тропічну, що в Якутії визрівають навіть кавуни, створюючи великі температурні контрасти між порами року. Повітряні маси з океанів сюди майже не доходять, тому опадів випадає мало – менше 400 мм на рік. Через відсутність снігу взимку повітря промерзає на велику глибину. На сході Євразії лежить область мусонного клімату, яка характеризується різкими відмінностями температур, опадів і показників зволоження влітку і взимку. Літній мусон приносить з Тихого океану вологе повітря. Літо тепле й дощове і велика кількість опадів понад 800 мм, це близько 3 чверті річної кількості. Середня температура липня становить плюс 18 градусів за Цельсієм. Зимовий мусон несе холодне континентальне повітря із внутрішньої сильно охолодженої частини материка із Східного Сибіру, де взимку утворюється область високого тиску. Внаслідок цього зима суха, морозна, мінус 16 градусів за Цельсієм, малосніжна із сильними вітрами. На Японських островах зима значно тепліша через вплив теплої течії Куросіо. Субтропічний кліматичний пояс, як і помірний, пролягає через всю Євразію від Піренейського півострова на заході до Японських островів на сході. Влітку тут переважає сухе й спекотне тропічне повітря, а взимку вологе й прохолодне помірне. У ньому, як і в помірному поясі, спостерігаються зміни кліматичних умов із заходу на схід і виділяються окремі типи клімату. Тут виділяють області середземноморського, континентального і мусонного клімату. Область субтропічного середземноморського клімату охоплює територію на південному заході Євразії, на узбережжі Середземного моря та півострові Мала Азія. Даний тип клімату характеризується максимальними для цієї частини світу температурами впродовж всього року. В літній період Середземномор'я перебуває під впливом тропічних повітряних мас, встановлюється суха жарка погода, плюс 24 градуси за Цельсієм. Взимку вітри з Атлантичного океану проносять вологе повітря помірних широт, тому зима дощова й тепла, плюс 8, плюс 10 градусів за Цельсієм. За рік тут випадає в середньому 400-600 мм опадів. У центральній частині субтропічного поясу на півночі Іранського нагір'я клімат субтропічний континентальний зі спекою влітку, що майже не відрізняється від тропічного пустельного, холодною зимою, місцями з температурами нижче від 0 градусів за Цельсієм і невеликою кількістю опадів, що випадають у зимово-весняний період. Наприклад, у центральноазіатській пустелі Такламакан середня температура в холодний період знижується до мінус 8 градусів за Цельсієм і навіть нижче. Окремі області із субтропічним континентальним кліматом відрізняються винятковою сухістю. Вітер здіймає в повітря пил і пісок. На сході субтропічного кліматичного поясу лежить область субтропічного мусонного клімату з характерним для нього сезонно вологим режимом опадів. Взимку на Тихоокеанське узбережжя із внутрішніх районів материка надходить холодне сухе континентальне повітря, і температура може знижуватися до 0 градусів за Цельсієм. Протягом 3-4 місяців може не випадати ні краплини дощу. Влітку насичені вологою повітряні маси з океану утворюють щільну хмарність і рясні дощі ллють без перестанку.
Річки переповнюються водою і виходять з берегів. Тропічний кліматичний пояс. Розміщення даного поясу в Євразії має певну особливість. Тільки в Євразії тропічний кліматичний пояс не утворює суцільної смуги. На широтах 10-20 градусів північної широти на схід від річки Інд тропічний пояс виклинюється і заміщується субекваторіальним кліматом. Він охоплює більшу частину Індогангської низовини, півострови Індостан та Індокитай, південну частину Китаю. Завдяки впливу мусонів південь Азії – єдине місце на Землі, де межують два перехідні кліматичні пояси – субтропічний і субекваторіальний. Тропічного поясу тут немає. В тропічному поясі Євразії існує лише континентальна область. Волога є, але в океані. Сухий пустельний тропічний клімат формується на Аравійському півострові, Месопотамії, півдні Іранського нагір'я і в басейні Нижнього Інду. В тропічному поясі континентальний тип клімату називають пустельним, є подібним до клімату Сахари. Літо дуже спекотне, середні температури липня плюс 30-35 градусів за Цельсієм. Влітку, коли сонце в зеніті, пісок може розпікатися до плюс 80 градусів за Цельсієм, а повітря в тіні нагрівається до плюс 50 градусів за Цельсієм і вище. Зима тепла, середні температури січня від мінус 1 мінус 18 до плюс 24 градусів за Цельсієм. Середні температури на рівнинах не опускаються нижче плюс 15 градусів за Цельсієм. Цілорічно в пустелі Аравійського півострова із Центральної Азії дме північно-східний пасат. Оскільки пасати зароджуються над суходолом, то більшу частину року вони сухі й гарячі. Внаслідок цього в пустелях понад 200 днів впродовж року безхмарні, а річна кількість опадів не перевищує 100 мм, а місцями менш ніж 50 мм. Є території, де їх не буває роками. Опадів немає навіть на узбережжі Аравійського моря через холодну сомалійську течію. Влітку повітря прогрівається до плюс 50 градусів за Цельсієм, взимку рідко опускається нижче плюс 20 градусів за Цельсієм. Характерні значні добові коливання температур. На схід тропічний пояс закінчується і заміщується субекваторіальним поясом із мусонним кліматом. Охоплює південні райони Азії, перетинає півострів Індостан і частково півострів Індокитай, а також Філіппінські острови. Такий зсув субекваторіального поясу далеко на північ відбувається завдяки дії мусонів з Індійського океану. Тип клімату мусонний. У літню пору на півостровах Індостан, Індокитай, Філіппінських островах панують екваторіальні повітряні маси, і відповідно вологе й тепле екваторіальне повітря принесене мусоном. Тому літо в субекваторіальному поясі жарке і дуже вологе. Завдяки цьому потоку екваторіального повітря влітку на території регіону випадає близько 90% річної суми опадів. Тільки за один літній місяць їхня кількість перевищує 1000 мм, за півроку 2000 мм і більше. Через підвищену хмарність і втрату тепла на випаровування влітку температура повітря дещо знижується.
Взимку територія півостровів перебуває під впливом сухого і спекотного зимового мусону, який дме з материка. Сюди надходять тропічні повітряні маси. В результаті на півночі субекваторіальний пояс межує із субтропічним. Це єдине місце на Землі, де спостерігається таке сусідство. Тому весь рік панує тепла погода, а зима відрізняється від літа тільки кількістю опадів. Більша частина опадів випадає саме влітку. Екваторіальний пояс. Екваторіальний пояс охоплює лише півострів Малакка й острови на півдні материка, більшу частину Зондських островів південніше від 8 градуса північної широти. Тут переважають екваторіальні повітряні маси та знижений атмосферний тиск. Його головні особливості – високі температури, рясні опади нагадують вічне літо. Висхідні потоки повітря спричиняють велику кількість опадів – від 1000 до 3000 мм на рік, які випадають рівномірно протягом року. Постійно високі температури повітря тримаються на рівні плюс 24, плюс 28 градусів за Цельсієм. Такий клімат є несприятливим для людини. Для цього поясу більш характерною є зміна погоди впродовж дня. При цьому добові коливання температури більше річних і досягають 10 градусів за Цельсієм і більше. У горах Євразії прослідковується висотна кліматична поясність, тому для Євразії значно поширений високогірний тип клімату. Біля підніжжя гір клімат є таким же, як і в кліматичному поясі, де вони знаходяться. З підняттям вгору ніби рухаєшся рівниною на північ. Так, у Гімалаях біля південних схилів панує субекваторіальний клімат. З підняттям вгору він послідовно змінюється тропічним, субтропічним, помірним і нарешті на вершинах гір, де лежать вічні сніги і льодовики, клімат стає близьким до арктичного. Євразія лежить в усіх кліматичних поясах, у тих самих, що й Північна Америка. Проте на формування її клімату значно більше впливають мусони і, на відміну від інших материків, помірний клімат Євразії має значну територію, в межах якої виділяють 4 кліматичні області. На цьому ми з вами завершимо розгляд 49-го уроку курсу географії 7 класу «Кліматичні пояси і типи клімату Євразії». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!